Значить, поділюся сьогодні інформацією з вами, е, як здати на C D L, як я це робив, скільки це коштує в штаті Нью-Йорк, крок за кроком, що потрібно робити, щоб все-таки отримати C D L. В першу чергу потрібно скачати додаток на мобільний телефон, називається він C D L Help. Цей додаток е, платний, він коштує близько там двадцять доларів. І там є всі курси штатів. Вибираєте штат, в якому ви проживаєте, в якому ви будете здавати permit. Тому що я здавав в штаті Нью-Йорк. Вибираєте штат Нью-Йорк, наприклад, е, і вибираєте фільтрувати тести. Тобто, що це означає? Там в цьому додатку близько тисячі двохсот тестів, запитань, воно все в кучі там йде. Там три тести вам потрібно вивчити. Ставите галочку "фільтрувати", і воно вибирає тільки ті, що дійсно потрібно. Там приблизно двісті п'ятдесят тестів, а не всі тисяча двісті, що вам тисячу двісті не потрібно вчити. Так взятися за два-три дні поюзати цей додаток, можна вивчити е, ці тести, і потім наступним кроком е, вам потрібно записуватися на appointment в D M V. Е, Хто вже знає, хто не знає, D M V — це щось таке схоже, як наше бивше МРЕО, там, де все, що зв'язане з автомобілями, з водійськими посвідченнями, тобто з C D L, D, е, C D L, а, звичайний license, е, ліцензія на водіння легкових автомобілів. Записуєтеся на appointment, приходите і здаєте три тести. Е, Коштує це все десять доларів за здачу просто цих тестів. Оплачуєте десять доларів, вас садять за комп'ютер, і ви ці три, три тести здаєте. Можете по одному тесту здавати, кому як зручно. Але мені було зручно все, зра- все відразу здати і забутися. Здаєте <clears throat> всі ці три тести в D M V, потім вам відразу приходять, вам повідомляють, чи ви здали, чи ви не здали, і отримуєте permit. Це такий документ, який допускає вас до навчання в автошколі C D L. Вам просто дають такий папірець, е, і потім ви записуєтеся в автошколу. В якій автошколі я здавав? Е, Я з- проходив навчання в автошколі Айдахо, е, місто. Як це ж воно називалося, те місто? Точно, Бойсе. Бойсе. Е, Дуже класна школа, дуже сподобались інструктори. М, Реально дуже класно. Так сильно ніхто ні до кого не придирається, там все так лояльненько здають. Отримавши permit е, в штаті Нью-Йорк, я вирішив їхати навчатися на C D L в штат Айдахо. Чому? Тому що там втричі дешевше, ніж в Нью-Йорку. В Нью-Йорку C D L коштує приблизно від шести до десяти тисяч доларів. І ще один нюанс. Е, В штаті Нью-Йорк permit можна здавати російською мовою. Це один з небагатьох штатів, де permit здає, можна здати по бажанню російською мовою без проблем. Потім, <clears throat> коли у вас permit на руках, вам потрібно зв'язатися з е, школою C D L, з Бойсе, написати в адміністрацію або повідомлення, або зателефонувати. Потім вони вам надсилають повідомлення з, з усією інформацією, які вам потрібно е, надати документи. Це фотографію C D L, license і так далі. Е, І фотографію permit а. Задаток двісті доларів я платив за те, що вони вас зареєструють е, в школу навчання, потім ви оплачуєте все інше. Е, І е, там буде силочка, де потрібно перейти по цій ссылці і отримати ще додатковий сертифікат. Тобто це там ще один такий е, невеличкий тест. Відразу вам приходить, ви після проходження цього тесту, е, вам приходить на почту сертифікат, і ви цей сертифікат також надсилаєте в адміністрацію цієї школи C D L в Бойсе. Це безкоштовний цей сертифікат, за його платити нічого не потрібно. Так, потім, е, коли ви отримали сертифікат і вже надіслали знову до цієї школи, вас через два тижні приблизно запишуть на, на appointment. Вони вам надішлють повідомлення, коли вам потрібно з'явитися в школу C D L в Бойсе. Буде там два appointment а. У мене було двадцять другого і двадцять четвертого числа. По приїзду туди, перший appointment, ви приходите в школу і е, проходите такий короткий тест з інструктором. До речі, там є українськомовний інструктор. Е, він вам може все пояснити е, детально, проводить з вами road test, pre-trip inspection, все вам розповідає, показує. І е, вам треба буде скачати ще один мобільний додаток. Він називається Pre-Trip Inspection. Я також іконку ставлю тут на екрані у вас буде видно. Цей додаток повністю безкоштовний, на якому ви зможете е, потренуватися, проходити Pre-Trip Inspection, Air Brake тести і так далі. Там буде конкретно картинка, все детально, подробно е, показано, все зручно, не потрібно буде вам шукати там відео Pre-Trip Inspection на YouTube і так далі, тому що це самі е, вивчите е, по цьому додатку. Дуже все легко, просто, нема нічого складного. Я вивчив приблизно десь за два дні це всю інформацію про Pre-Trip Inspection, Air Brake Test.
Е, Все легко і просто це робиться. Вот. І все. І другий appointment у вас вже буде здача остаточних екзаменів pre-trip inspection, air brake test і road test е, по другому appointment у на другу дату. Е, І там прямо в автошколу приходить, ну, якби інструктор з якоїсь іншої школи чи е, працівник е, з D M V прямо на цій території школи він вас приймає ці тести. Тобто вам не треба буде кудись там їхати, переїжджати прямо на, ці, на цьому автомобілі, на якому ви здавали, навчалися проходити pre-trip inspection, air brake test, road test, по місту проїхалися. Прямо на цьому ж автомобілі е, ви можете здавати е, екзамени е, в цьому ж інспектору. Так, автомобіль там надається. Е, Все це коштує тисячу вісімсот доларів, якщо ви захочете зробити C D L в штаті Нью-Йорк. Наприклад, в мене так. Може, в інших штатах будуть цифри е, трошки інші відрізняться, але тим не менш це, м, по крайній мірі, втричі дешевше, ніж в штаті Нью-Йорк. Зі своїм permit ом прилітаєте туди, здаєте тести, здаєте екзамени і можете їхати обратно в штат Нью-Йорк. Через два-три дні можете вже йти до D M V і отримати свій е, C D L. Спочатку це буде просто папірчик, а потім ч- в- на протязі десяти днів на е, пошту вам прийде вже сам пластик. Так, і ще такий нюанс. Самий цікавий, те, що е, C D L на сьогоднішній день можна зробити всього за тисячу доларів. Як це зробити? Якщо ви проживаєте в штаті Айдахо, недалечко від міста Бойсе, все разом вам обходиться в тисячу доларів. В цій самій школі Бойсе, в школі C D L, можна зробити все загалом C D L всього за тисячу доларів. Як це зробити? Якщо ви їдете в, в, в штат Айдахо, в Бойсе, ви здаєте, реєструєтесь, міняєте license, проживаєте дві неділі там, і за все навчання в школі C D L за тисячу доларів в- ви отримуєте C D L повністю. Тому що в Нью-Йорку, якби я з Нью-Йорка полетів туди, проживання там дві неділі плюс перельоти, мені б це обійшлось там близько чотирьох тисяч доларів. Як я зекономив? Тому що я зробив в нашому D M V permit, і мені це е, зайняло приблизно три робочих дні. Що я поїхав туди, пройшов там е, ці екзамени, поздавав і приїхав. Тобто я не проживав там дві неділі, чекаючи, тому що по закону там м, е, має бути від permit у до е, здачі екзаменів, мабуть, десять днів. То я цих десять днів там не проживав. А конкретно дуже зручно тому, хто проживає в штаті Айдахо, все обходиться буквально в тисячу доларів.
Вот. Я вибрав такий варіант, е, добиратися туди своїм автомобілем. дві тисячі двісті міль в одну сторону, е, їхати приблизно два дні. На бензин обійшлося в од- в один кінець триста баксів десь. Літак в один кінець тридцять годин, три літаки, тобто дві пересадки, від семисот доларів. сімсот, вісімсот і тисячу доларів в одну сторону. Тобто це дуже було накладно. Я вирішив їхати машиною. Е, Зупинявся в проміжуточних готелях приблизно шістдесят, сімдесят, е, сто доларів е, за одну ніч в готелі. Вот. І е, літаки були так сімсот-вісімсот доларів літак в одну сторону. Потім, де зупинявся я там в Бойсе? Е, винаймав я там готель. За чотири дні чотири ночі я заплатив п'ятсот п'ятдесят доларів з сніданком. Е, готель реально крутий, чистий, дуже сподобався. Е, класний, крутий персонал. Це десь було вісім майлів від самої, самої автошколи. Тобто вам потрібно думати, що е, якщо прилітаєте туди літаком, то вам потрібно десь як на якомога ближче знаходити якісь е, хостели, може, щоб вам якось в пішому доступності добиратись до цієї автошколи, щоб ви ма- наймати таксі, їздити, там вам два-три рази потрібно буде поїхати, або якимось таким ось чином. Значить, де я зупинявся, на- називалась е, гостиниця «Хаят». Я вам заставлю ссылочку тут в описі на, ту гости-, на цей го-, готель, кому буде цікаво, дуже гарно, рекомендую. Справді дуже гарно. Гарний персонал, гарне обслуговування. Так, і що ще? Е, після здачі іспитів мені відразу повідомили результати прямо-прямо в цьому автомобілі. Мене привітали, і я сів в машину, і я поїхав обратно на штат Нью-Йорк, нікого нічого не там не чекав, не надавав більш ніяких документів. І по приїзду в понеділок, вівторок, я вже пішов в D M V і отримав свій бумажний C D L. На протязі десяти днів пройшов пластик. Е, на рахунок англійської мови, в кого поганенькі, слабенькі знання англійської мови, тому буде, звісно, чек-, е, цікаво, що в штаті Нью-Йорк можна здати російською мовою, повторюся. Друге, мої рекомендації, де би я, м, не отримував свій C D L. Зараз розкажу, розповім чому. Наприклад, е, хлопці, які навчалися зі мною в цій школі, по приїзду в Чикаго, йшли в D M V і їм просто не видавали C D L, тому що, е, в них був або слабий англійський, або взагалі його не було. Ем, що відповідав Цей е, співробітник D M V е, на питання, чому ви не віддаєте е, C D L, вони відповідали дуже просто. Ви не знаєте англійської мови, як ви здавали на C D L? І їм просто не видавали C D L. Вони кажуть: вивчите англійську мову, потім прийдете, отримаєте свій C D L. Все, і крапка. Оце я чув за штат Чикаго, за місто Чикаго і з Майамі там щось були якісь проблеми, трабли. Вони, е, хлопці, не відразу могли отримати свій C D L, щось якісь там качелі були. От. В штаті Нью-Йорк без проблем, ніхто вам ніяких запитань там не задає лишнє. Ви надали свій, е, свій license звичайний, і вам по цьому license у видають цей C D L, бо вони вже в програмі бачать. Єдине, що вона тоді зателефонувала в штат Айдахо в Бойсе, і якусь там сверочку вона справочки наводила по за моїм прізвищем, за моїм даним, що я дійсно, дійсно там навчався чи ні, це так було. І тоді без проблем мені роздрукували паперову C D L клас А, і я був вільний, я поїхав вже додому. Отак швидко, швидко у мене це все відбувалося. Повторюся, в мене обійшовся C D L тисяча вісімсот доларів. Це тільки навчання, ви там більше ні за що не платите. В школу тільки тисяча вісімсот, ніякі за екзамени, нічого. А, і C D L я вже в D M V коли отримував, я зробив оплату дванадцять доларів п'ятдесят центів. Це теж дуже буде цікаво всім. Бажаю всім бажаючим <laughs> здати успішно і отримати здати успішно іспити і отримати свій C D L. Пишіть запитання, може, в коментарях там, або десь, може, якийсь приват. Пишіть, запитуйте, я з радістю відповім, допоможу вам. От. Всім удачі!